Проєкт "Генератор сніжинок". Будова сніжинки. Перегляньте, будь ласка, фото сніжинок. І е, ми бачимо, що кожна сніжинка має форму шестикутника або вона має шість промінчиків. Завдання на урок. Намалювати сніжинку в будь-якому графічному редакторі або на папері та додати на свій слайд. Написати програмний код для сніжинки на основі коду на четвертому слайді. Надіслати посилання або скріншот. Згенерувати програмний код в будь-якій нейромережі, додати посилання на розмову та зображення, згенероване ШІ. Отже, приклад коду, який ми беремо за основу. Цей код ми копіюємо, заходимо в середовище Replit, натискаємо Create R E P L і дуже важливий момент. Ми будемо використовувати R E P L з використанням модуля, модуля Turtle. Тому треба е, обов'язково при пошуку написати початок слова, починаєте писати Turtle і вибираєте Python в дужках with Turtle. Далі називаєте файл сніжинка і натискаєте Create R E P L. Ви бачите тут е, початковий програмний код. Давайте спробуємо його перевірити, подивимося, що у нас буде відбуватися, як буде малюватися. І ми бачимо, що у нас малюється просто е, квадратик в цьому коді. Далі ми переходимо е, в main py і дивимося, що у нас тут є. Значить, перша команда у нас імпортує модуль Turtle. Далі у нас створюється екран для нашої черепашки. Е, Змінні T, змінна T – це об'єкт Turtle. І потім іде у нас е, цикл, в якому вибирається у нас е, значення кольору із списку Red, Green, Blue, Yellow, і виконуються такі команди. Принцип е, команд. Спочатку ми пишемо об'єкт наш T, потім крапочка і потім метод із е, бібліотеки Turtle. Перший метод – це color, встановлює відповідний колір. Друга команда forward – це йти вперед на задану кількість кроків. І left – поворот на дев'яносто градусів. І в кінці програми ми закриваємо наш екран.
Тепер замість цієї програми ми вставляємо нашу програму, яка має таку ж подібну структуру. Що ми тут задаємо і що вам треба, який провести експеримент? На достатній рівень достатньо поміняти в цьому програмному коді основні змінні. N у нас задається кількість промінчиків. Ви можете поміняти, наприклад, шість. Ну, ми, хоча і казали, що сніжинка кожна має шість промінчиків, але ви можете поекспериментувати і різну кількість тут додавати промінчиків. Давайте так, візьмемо вісім. Далі, що ви міняєте? Колір. Ви обираєте колір англійською мовою, якою ви хочете поставити сніжинку. Тобто ви тут міняєте свій колір. Далі ви обираєте розмір лінії. Ну, тут, тут від нуля до, від одного до десяти, наприклад, будь-що міняєте на свої. Далі, цикл у нас іде по кількості промінчиків. For C in range N, N у нас кількість промінчиків. І ми йдемо на певну кількість кроків. Також тут можна поміняти кроки. Від цього буде залежати, велика буде сніжинка чи маленька. Наприклад, T-forward вперед ми йдемо, потім наступна команда T-back forward назад на таку ж кількість кроків, і потім розрахунок повороту. Оскільки коло повне має триста шістдесят градусів, то нам треба повернути на те, на кут триста шістдесят поділити на n, на кількість промінчиків. І ми закриваємо наш екран. Перевіряємо роботу програмного коду. Натискаємо Run. І, щоб переглянути результат, переходимо у вкладку Output. І тут ми бачимо наш результат. На високий рівень вам треба змінити програмний код, наприклад, додати такі елементи. Я ось вам малюю, показую. Ось так, от, наприклад, на кожному промінчику ви додаєте однакові іще ось такі от елементи. Або придумуєте самостійно, тобто також в циклі це робите, подумайте, як це зробити. Після того, як ви перевірили роботу вашої програми, ви додаєте на слайд презентації перше і друге завдання. Малюєте свою сніжинку в графічному редакторі, наприклад, або на папері. Не обов'язково вона повинна співпадати з програмним кодом, але, ну, на високий рівень бажано, щоб співпадало. І додаєте скріншот вашої сніжинки, яку ви зробили, і посилання на ваш програмний код. І на другому своєму слайді, третє завдання, ви виконуєте наступним чином. Ви спілкуєтеся з нейромережею будь-якою, додаєте посилання на чат вашого спілкування і скріншот розробленого коду. Бажаю успіхів у виконанні цього завдання.